Відвикла Віра від села. Забула, що не було тоді ні своїх кімнат, ні свого простору, ні свого місця. Тулилися, призвичаювалися і терпіли, були такі близькі і рідні. Спогади не будуть спогадами, бо вже бачили реальність. Як ми тут всі поміщалися, дивується Віра, окидаючи поглядом невелику кімнату сільської хати. Вона не так питає чоловіка, як з приємністю згадує ті дитячі часи, коли бабуся з цієї печі витягувала в чавунному горщику червону картоплю з квасолею, до неї була варена терта ріпа з пшоном. Що то була за смакота? Набігаєшся за цілий день і різки в роті не маєш, а бабуся, ніби чарівник, відкриває латунну заслінку і парує страва на столі. А далі приходять дорослі. Щось говорять про своє нецікаве, потім темніє, і діти з бабусею йдуть на піч, де вона пошепки розповідає якусь казку. Бабуся хитрувала і казку починала, вони один поперед одного вигадували продовження, сварилися, коли хтось заводив розповідь не туди і просили бабусю виправити казку, а вона спросоння тільки проказувала: «Так, добре, так». Ми приїжджали сюди з мамою, татом і нас двоє дітей, а бабуся жила ще з дочкою і її сім'єю, де теж двоє дітей. Ти уявляєш? Її чоловік не уявляє, він іноземець, і вони вперше за багато років приїхали в Україну. В цій хаті вже давно ніхто не живе, замкнули і забули. Інколи провітрюють, аби не струхліла, чи тримають якісь овочі. Хата ще пахне життям, чи то їй так здається. Вона ще хоче чути той запах, згадати те дитинство. Томе, як то все змінилося, здичіло, заросло, нема моїх стежок. Тут роблять інші стежки, показує чоловік поглядом в другий бік. Вона не про те, нема її тут. За столом зібралася вся родина, тітка Настя вже стара, така, як тоді була бабуся, та й вона, Віра, вже 60-річна жінка. Тітко Насте, як ми тоді всі поміщалися в тій хаті? Знову за своє Віра. Та як-як? Ви з мамою на печі, ми на ліжку, твоя мама на лаві, а тато не витримував, то йшов в стодолу на сіно. А як була зима, то не йшов на сіно, а йшов на розкладачку, засміялася тітка і всі за нею. Відвикла Віра від села, забула, що не було тоді ні своїх кімнат, ні свого простору, ні свого місця. Тулилися, призвичаювалися і терпіли, були такі близькі і рідні. Багато у вас змінилося, каже Віра, ні грушки старої, і стежки інші. А що ти дивуєшся, каже тітка Настя, як не стало старої Олінички, то й господарка її запала і тепер травою поростає.
Віра згадала стару Оліночку, як вони з бабусею на тій межі сварилися. Невеличкий клаптик межі, що на ньому ледве стояв двома ногами, був таким приводом для сварок, що й не уявити. На цій стежині росла трава, і її треба було жати корові тільки зі свого боку поля, і як тільки зжинав з іншого, починалося. Аби тобі земля під ногами горіла, а най тобі добра ніде не буде. Найвищим аргументом було, коли бабці задирали спідниці одна до другої. А тепер не треба ні того клаптя трави, ні тої межі. Треба бабусі. Віра їхала додому сумна. Вона надіялася застати дім, домом, стежку, стежкою, грушу, грушею. Якби не така різка зміна, не було б так самотньо. Тепер і спогади не будуть спогадами, бо вже бачили реальність. Ти сумна? Чоловік бере за руку. Не хочеш вертатися? Звісно, хочу, я ж їду додому. А де ми були? Сміється Том. Ми були в моєму домі, а зараз їдемо в наш. Підпишись, підтримай українськомовний контент.